Hello, hello! Welcome back! Рада всіх вітати! Зараз ми з вами будемо дивитися гороскоп Макса Барських, і в нього є аж три планети в накшатрі Уттарашадха. Я спеціально вибирала, е, ну не так, що прямо асцендент був і місяць, тому що про місяць ми з вами поговорили, е, який знаходиться в Уттарашадха накшатрі, коли розбирали гороскоп Бреда Піта в процесі. А зараз цікаво подивитися на гороскоп Макса Барських, в якого прям три планети в різних знаках. Сатурн в нього, бачите, знаходиться в а, Стрільці, в останньому градусі, а Марс і Венера знаходяться в Козорозі, але вони всі знаходяться в одній накшатрі Уттарашадха. І, власне, у нього дуже таке, знаєте, навіть дата народження цікава, він народився восьмого березня, спеціально, спеціально для всіх жінок планети, для того, щоб нас радувати. У нього дуже гарний промовистий гороскоп. Перше, що я хочу сказати, почати трішки здалеку і почати від його особистості. У нас у нього асцендент Пурва Пхалгуні, це венеранська накшатра, її символ це є е, ліжечко, дуже красиве, розкішне. Ці люди люблять відпочивати, не напрягатися. Цим людям положено по життю отримати багато гарних сексуальних насолод. Е, тобто він, знаєте, він трошечки лінтюх, але разом з тим Уттарашадха також постійно його заставляє рухатися, щось робити. У нього воно сильно, наверно, там ж три планети в Уттарашадхі. Та, але він любить оце поніжитись, розслабитись, відпочити, щоб його так йому масаж зробили, і таке, щоб його потрогали, і щоб, ну, приємно йому зробили. Та? Тобто він такий чуть-чуть, але гедоніст. Також мене цікавить те, що в нього місяць знаходиться в накшатрі Ашлеша, і тут же ж разом з ним, з місяцем, в цій же ж накшатрі, в цій же ж паді, другій паді накшатри Ашлеша знаходиться Кету. Бачите, в нього місяць і Кету дуже близько знаходяться по градусам. І що це означає? В нього місяць, він символізує наш розум, наш манас. Коли Кету дуже близько підходить, Кету або Раху, це дає сильний вплив на наш внутрішній комфорт, на наше сприйняття світу. І що я можу про нього сказати? Що він є нервова людина, насправді, він є тривожний, він схильний до депресії, він схильний до імпульсивних е, таких рішень, різких, емоційних. Він емоційна дуже людина, так, йому це дуже допомагає в його музичній кар'єрі, тому що він може видати цю, цю емоцію, він, йому не потрібно себе видушувати, в нього є ось ця і пристрасть, і це така харизма, так, також це наділяє. Але разом з тим він, ну, сам по собі депресивний, йому важко живеться з ось цим положенням. Так, ну і Ашлеша, місяць в Ашлеші, ми знаємо, що він такий ще хитрий, Він схильний до інтоксикації, може бути дуже сильно, тобто йому важливо не пити і нічого не вживати. І він, знаєте, о, я згадала якраз цей момент, коли це, здається, була піар-акція, але вона може і не зовсім. Пам'ятаєте, він коли брав участь у «Фабриці зірок», то він щось порізав собі вени через своє кохання до Лободи. От оце якраз чисто місяць в Ашлеші і чисто місяць разом з Кету, та ще й в дванадцятому домі. Дуже сильні такі емоції, оце от, типу, така оця драматичність і фатальність. Все, вона мене не любить, вона зі мною, вона мені відмовила, не хоче зі мною зустрічатись, піду поріжу вени. От оце от, ну, ця людина може не порізати вени, скоріш за все, Ашлеша так не буде з собою робити. Але, але ну, зробити вигляд, всіх напрягти, всім дати оцього драми такої, о Боже, то це за милу душу, будь ласка. Що ми ще бачимо? Бачимо, що його асцендент, е, Сонце, знаходиться в сьомому домі. Людина орієнтована на стосунки, людина орієнтована на соціум. І взагалі бачимо також ще два слова зразу про Уттарашадху. От у нього три планети в Уттарашадхі, і от Уттарашадха – це не про я, а про соціум. Тобто мені може нічого не дістатися. Головне, щоб людям було добре, щоб іншій людині було добре. І, власне, оце також положення Сонця, його лагнеші в сьомому домі, він орієнтований не на себе, а на інших. І в основному також на партнера. В нього має бути такий партнер, знаєте, легкий, легко ставитися. Він сам Макс, враховуючи це положення Меркурія в сьомому домі, може легковажно ставитись до стосунків. А, тобто, щоб, ну, легковажно до партнера ставитись. І також я бачу, що в нього є показник не на один шлюб. На жаль, коли є кілька планет в сьомому домі, це свідчить, що шлюб або такі дуже серйозні стосунки, які, знаєте, true love, які западають в серце, то їх може бути певна кількість, не одні. Ну, але ми в такий час живемо, що це вже нікого не здивує, бо раніше то всі в обмороки падали, як це не один чоловік, як це не одна жінка. Ну, а зараз це, в принципі, окей. Ем, ось, ну, що ж, бачимо, що в нього якраз Атмакарака, Сатурн, Атмакарака – це планета нашої душі, Сатурн, задачі перед ним стоять дуже серйозні. Йому дуже важливо навчитися терплячості, навчитися допускати, щоб час приніс до нього всі результати, які він заслужив. Йому потрібно от, власне, вчитися жити також з гармонією часу. І по Уттарашадсі, оскільки Сатурн знаходиться в цій накшатрі, та ще й в першій паді, тобто це є і Варготама, і Пушкара Навамша, для нього надзвичайно важливо Навчитися бути відповідальним, реально відповідати, відповідати за слова, відповідати за свої вчинки, брати відповідальність за ем, не тільки за себе, за дружину, за дітей, за соціум, в принципі. Він, ну, людина, якій це може вдатися, і чим більше відповідальності буде брати, тим більше в нього буде получатися, і в нього буде більше удачі, тому що також включений п'ятий дім. Дім Пурва Пуні. Видно, що він це приніс з минулого життя, і це його благочестива карма дає йому цю відповідальність, і завдяки цій відповідальності він буде ставати ще щасливіший, ще розумніший, ще більш удачливий, і буде в нього більше м- послідовників. Ось так, бо п'ятий дім – це також дім послідовників, більше фанатів. Е, також, що в нього Венера в четвертій паді, також це є Пушкара Навамша, і а, Марс. Марс з Венерою дуже близько. Бачимо, дуже близько, ще це все роздувається Раху, дуже пристрасна натура. Завдяки цьому він є такий от співак, якого, ну, хочуть. Він красивий. Взагалі, в людей, яких проявлено Уттарашадха, ці чоловіки, вони дуже вони красиві, у них тепер оці очі, ніс, оце от Бред Піт має Уттарашадху, має три планети в Уттарашадхі. Бачите, Макс Барських має три планети в Уттарашадха Накшатрі. Це, власне, така чоловіча, красива зовнішність, з якої липнуть дівчата, на якого можна залипнути, закохатися, і це сидіти, слухати, дивитися кліпи і насолоджуватися зовнішнім виглядом. Неважливо, що він там співає, все рівно. Головне, як виглядає, там теж неважливо, що там Бред Піт грає, там, який він красивий. Просто поспостерігати і якби покайфувати від зовнішнього вигляду. Оце, власне, це в них є. Е, і що далі? Давайте ми вже подивимось, ага, і ще що так, пристрасна натура, Марс, Венера, е, він це грамотно застосовує, також <laughs> Марс, бачимо, в нього в екзальтації знаходиться. І знаєте що? Саме завдяки цьому він одразу, от під час війни, він став дуже рішучий. Я від, я від нього ніколи такого не очікувала, бо я не бачила його карти. А зараз я бачу, і мені видно, що Марс в екзальтації – це про мегавідповідальність, ще й Марс в Уттарашадхі, супервідповідальність, це є маскулінність, це є відсутність страху. Це, власне, Збройні Сили України. Він пішов, він записався резервістом, пройшов навчання, здається, його не взяли, <laughs> відпустили, сказали, іди краще збирай гроші нам на армію, тому що, ну, дійсно, він тут на цьому громадянському житті, як співак, він, здається, більше користі принесе, ніж там буде бігати зі снарядами. Ну, ось таким чином. Але видно, бачите, людина не має страху, людина рішуча, він одразу заборонив крутити свої пісні там, де там все, і почав писати новий репертуар. Тобто він дуже рішуча, настроєна, дуже така людина, він серйозний, так? Серйозний такий і можна навіть бути агресивний.
А, разом з Венерою це велика пристрасть, він дуже пристрасний. І ще плюс Раху це все роздуває. І це, що все знаходиться, це все браття в шостому домі, а ми знаємо, що шостий дім, він є одночасно і дустханою, неприємним домом, і домом упачає, тобто дім, який зростає. Якщо ми не хочемо, щоб по шостому дому отримати борги, хвороби і ворогів, то нам потрібно дуже розвиватися і багато пахати. Бо шостий дім – це є про, також про служіння, про роботу, про безкорисливу якусь роботу і про старання, і ну, про дуже, дуже сумлінно, гарно на совість працювати і служити, допомагати іншим людям. Тому для нього категорично важливо допомагати іншим людям, служити їм, бути таким, знаєте, людина, яка не відмов... не відмовляє в допомозі. Це важливо. Я гадаю, він це і так робить, тому в нього, в принципі, і файне здоров'ячко. Ну, він ще й не є сильно старий. Окей, глянемо, що він там в періодах. Зараз у нього якраз період Венери в шостому домі, в Козирогові. Дуже романтично, власне, в цей період і став. Як тільки в нього включився цей період, у вісімнадцять років, от я дивлюся, що якраз його дебют як співака та композитора відбувся в дві тисячі восьмому році, коли він став учасником шоу «Фабрика зірок два». От в нього включився період Венери, все, він став артистом по Венері, все як має бути. По накшатрі Уттарашадха. До того він народився, то в нього був період Меркурія, доволі в нього безтурботне дитинство, він народився в Херсоні. Потім в нього був період Кету, я так підозрюю, що поки він вчився, йому було дуже дискомфортно зі своїми однолітками, можливо, його булили, можливо, він відгрібав конкретно, що це в дванадцятий дім. Було, ну, він, напевно, отримав багато психологічних травм саме в цей період. Його чморили, сто процентів. Його не любили, і це все вилило, знаєте, цей біль, який він виразив потім в своїй творчості. І це також потім, він, знаєте, він як фенікс, він розквітнув, він якби відкинув оці всі е, по Кету свої образи, і він, знаєте, навіть от почав доказувати, подивіться на мене, я красивий, я талановитий, я доб'юся успіху. Ну, на хвилі того, що його ущемляли, ущемляли по Кету, Кету у нього забирав, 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 а потім пух, і Венера як вистрелила, ну, зазвичай так воно і є. Період Кету – це завжди про аскетизм. В період кету всім людям потрібно брати на себе якісь додаткові аскези, щось робити, обмежувати себе, обмежувати свої бажання, а потім після кету завжди йде на в два або навіть в три рази більший період Венери, коли людина може якраз відпочити після своєї аскези, отримати плоди аскези, отримати щось солодке, відпочити і спочивати собі на лаврах. І, власне, так в нього і трапилося. Так, і ми бачимо, що дійсно він був дуже успішний в цей період, в нього закрутилася кар'єра, Він навіть англомовні пісні писав, йому найкращі кліпи знімали, він був дуже, дуже був популярний. Але він був так, знаєте, настроєний трошечки там, де більше грошей <laughs> платять. Тому, да, всі артисти в двотисячні роки, вони були орієнтовані на схід, а не на захід. І в нього були, відповідно, теж такі пісні, які орієнтовані на ту публіку. Зараз у нього стали більш серйозні пісні, і чим далі, от у нього вже не в двадцять восьмому році включиться період сонця, він взагалі будуть суперсерйозні пісні. Теж про любов, тому що сонце в сьомому домі, але будуть набагато все серйозніше. А, і, власне, а, <laughs> власне, ще отут такий момент, а, він у нього так, так, так. А, угу. От у цей період Венера, Венера Раху, він втратив батька, і ми бачимо, що якраз е, е, так, що в нього Венера Раху разом знаходиться в шостому домі. Шостий дім він дивиться на дванадцятий дім, на дім втрат, і, власне, в цей період він під кінець періоду Раху, в самий кінець свого періоду, він втратив там тридцятого, так, тридцятого травня. Якраз Раху він дуже сильно діє на початку і в кінці свого періоду. Він, власне, забирає. Посередині свого періоду Раху дуже багато дає. На початку Раху забирає, всередині Раху дає, в кінці свого періоду Раху також забирає. І Раху в кінці свого періоду він забрав батька, і ми бачимо, так, що от, ну, дійсно немає прям суперпрямих зв'язків, але ми можемо поритися там і далі, трішечки вглиб гороскопу. Зробимо експеримент з вами. Це було тридцяте, тридцяте травня. Можливо, треба буде детальніше ректифіковувати. А, в принципі, і так нормально. Бачимо багато співпадінь. Так, травень ще не почався. Ось тут. Так, ага, Венера, Раху, місяць і Меркурій. Ну, так, Меркурій управляє домом Марокою, другий дім. І місяць. Місяць в дванадцятому домі, знову ж таки, втрата. І Венера Раху теж в, в шостому домі. Ну, шостий дім також вважається дустханою, дім втрат. Ну, так, так, схоже на те. Частково, не прям супер прямо, але видно, що він отрим... ну, він щось втратив, але видно, що він... Не видно, що це прям... Видно, що втрата, але прям конкретно у вказанні на те, що це батько. Хоча є, бачите, якраз Пітрі Карака Венера, Венера знаходиться також в шостому домі, так, і Венера забрала дійсно у нього батька. Так, тепер ми це побачили. Окей, бачимо, що у нього дуже сильна Венера, сто шістдесят три відсотки, супер, дуже круто. Власне, тому він дуже успішний, гарний такий е, співак. І бачимо, що якраз в другого квітня двадцять другого року, давайте глянемо, що в нього далі було по періодах, він вступив до лав Зе Ес У.
Так, і в нього Венера Сатурн. Звісно, так, Сатурн, він накшатру Уттарашадха, це за дхарму, за те, щоб віддати свій борг соціуму, він пішов віддавати свій борг батьківщині. Власне, в цей період Венера Сатурн. І зараз у нього цей період якраз триває, потім в нього включиться Венера Меркурій і більш романтичних стосунків. Він дуже сильно приховує своє особисте життя, як так і досі не, ну, не розібралася, чи в нього є дружина, чи нема. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це знаєте. Ну, але те, що він романтичні м- пісні, каже, що в нього ще навіть є і діти, там, і всяке таке, ну, але каже, що поки що е, в, в нього немає дівчини, але він вже готовий стати батьком. Ну, таке, таке. Неясно, неясно. Напишіть, що ви з цього приводу знаєте. Ось так ось, ось такий гороскоп Макса Барського, Барських, Барських, треба казати, Макс Барських. Прекрасний гороскоп, ще є йоги прекрасні, от Меркурій, Сонце, Адіті Будха йогу створюють йому. Махапуруша йог не бачу, але бачу я взаємоаспекти місяця, гуру Мангала Чандра йога, з Венерою є взаємоаспекти. Ну, тобто гороскоп сам по собі не є прям супер-супер сильний, але видно, що на людину покладена відповідальність, також він є гедоністом, любить насолоджуватись, є успішною людиною. Чим більше відповідальності буде брати, чим більше буде допомагати іншим людям, тим більше удачі буде отримувати. І напишіть, яка у вас удача в житті. Всім дякую, па-па!